Друзі, коли сьогодні зранку знімав з розпачем наслідки обробки фосфітом калію і саліцилатом амонію дерева, випустив один дуже важливий момент. Чому я приперся на цей город? А прийшов я тому, друзі, тому що абрикоски свої формую по фогелю. Ну, пробую так зробити ось. Що воно вийде, не знаю поки що. Ну, ось отакі пальми розкараки. І за тих кілька днів, що мене не було від моменту обробки, ось отакими молоденькими паростками вкрилось практично все дерево. Ось ви можете бачити залишки обрізки, яку я провів зранку. І то обрізав не все, друзі. Ну, просто дуже багато дерево стояло ось таким червоним їжаком зранку. Ну, спочатку не звернув уваги, думав, ну, хвиля росту. Друзі, але обрізка ось цих молодих пагонів в мене була буквально десять днів тому, може й менше. І знову, після того, як обробив саліцилатом і фосфідом, ось такий бурний ріст пагонів. Ну, вважаю це одною із причин, те, що обробив, ось отакий ріст. Друзі, це ми обірвемо кінчики. Значить, якийсь ефект дає, але мені, друзі, не зрозуміло, чесно кажучи, чому так вийшло з саліцилатом амонію. Коли обробляв саліцилатом калію, таких проблем не було, як ось цей, ну, підпал, не підпал, а ось отакою чашечкою став молодий листочок. Можливо, це тільки на молодих, на старших листках такого майже немає.
Але, друзі, застерігаю всіх, що так, що це у нас, можливо, клястероспоріоз? Можливо. Отже, друзі, всіх застерігаю. Додивляйтесь наступні відео. Не спішіть повторювати мої хімічні досліди, тому що, як би сказати, вони знімаються в режимі онлайн, і я сам вперше роблю і одночасно знімаю. Результати появляються тільки в наступних відео. Так що, друзі, не забувайте експериментувати, але не спішити. На цьому дякую всім за увагу. У нас, здається, насувається гроза. І це непогано. Всім дякую за увагу. Слава Україні! До нових зустрічей, друзі!